Усім привіт! Мене звати Малаховський Олександр.
А мене звати Рачук Максим.
І ми перші студенти, хто виїхали по програмі подвійних дипломів з університетом прикладних наук Шмалькальдена.
І сьогодні ми хочемо вам показати університет Шмалькальдена. Поїхали!
Окей, зараз ми знаходимося в студентській їдальні. В німців вона називається Менза. Тут можуть харчуватися не лише студенти, але й викладачі і гості. Щодня ми бачимо дві таких таблички з доступними стравами. Тут є три види цін. Перша — це для студентів, друга — це для викладачів, а третя — це просто для звичайних гостей.
Далі ми можемо за нами побачити дві аусгаби, в якій, окрім стандартного меню, про яке розказував Саша, ми також можемо взяти салати якісь або напої.
Зараз ми знаходимося на центральній площі цього університету. Тут під час перерви збирається дуже-дуже велика кількість студентів з всіх факультетів та всіх спеціальностей. За моєю спиною ви можете бачити Хаус Х, як вони його називають. Це один з центральних корпусів. Він використовується в основному для проведення семінарів і лекцій. Це одна з візитних карточок цього університету. Дуже велика красива бібліотека. Обладнана по останньому слову техніки, сучасні комп'ютери, нереально велика кількість книжок, як на англійській, так і на німецькій мові. Дах цієї бібліотеки повністю не знаю, викладений чи заставлений сонячними батареями.
Продовжуючи нашу подорож по території університету, ми також можемо побачити тут усю карту всіх приміщень, які є на території університету, де все розміщено. Далі ми бачимо знову столову їдальню Мензу і також бачимо Херзаль. Це вже з іншого боку. А також для занять спортом тут є також дуже хороше футбольне поле.
Окей, зараз ми знаходимося в студентському гуртожитку і зараз ми вам покажемо наші берлоги. Давай. У нас є невеликий коридор, тут знаходиться туалет, там знаходиться ванна. Покажи, яка у нас кристально чиста кухня. У нас тут завжди так кристально чисто, нічого такого, завжди кристальна чистота. Ходи кімната. Це кімната моя. Зверніть увагу на кількість апаратури, яку нам виділили. Робоче місце. Робоче місце, як тут все, прапор зніми. Я маю календарик з кафедрою комп'ютерних наук.
Тут знаходиться моя кімната, тут моє робоче місце, як бачите, дві батареї, зручне ліжко і також стіл, за яким ми завжди обідаємо і снідаємо. А зараз я знаходжуся в нашій стандартній робочій аудиторії. Тут всі наші комп'ютери, які обладнані звичайним стандартним обладнанням Intel Core i7, 3770, Nvidia Quadro 600, а також 16 ГБ оперативної пам'яті. На кожному робочому місці розташовано два монітора. І найцікавіше, що ми тут вчимо, це асемблер, звичайно ж.
Привет, my name is Mirko and I'm working for the international office here in the University of Schmalkalden. I'm working together with international students and I'm really happy that we have a lot of students from the Technical University of Ternopil.